У трьохсоті роки від Різдва Христового Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет, імператор Костянтин, і запроваджуються релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання. Якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу апостолів і пророків, то тепер церква стає державною. Зі зміною керівництва церкви змінюється і її батько з небесного на земного. Західна Римська церква стала католицькою, східна – візантійською, візантійська православною. Імператори призначають світських людей священиками в церкві. І тепер вона вже не відокремлена від держави, а служить царям, правителям землі та виконує їхню волю. Це характеристика Вавилону: розпуста з правителями, жага наживи, пристрасть до вбивств святих та гріх, інші гріхи. Справжня церква, наречена Христова, знаходиться під владою Бога та Його Слова. Вона виконує волю свого Господа. І глава церкви Ісус Христос сам поставляє та обирає служителів у ній.